Вже більше тижня фахівці ДТЕК Донецькі електромережі усувають пошкодження після негоди, яка наробила багато лиха. Енергетики на Донеччині й надалі продовжують повертати мешканцям світло у домівки.
Відновили ми електропостачання вже в трьохсот шести населених пунктах. Е, Також в нас були відключення по бойовим діям, повернули ми світло сімдесяти семи тисячам сімей. Це те, що після обстрілів.
За словами Віталія Асіненка, місцеві бригади працюють цілодобово. Також їм на поміч приїхали фахівці з інших областей.
Є в нас бригади із Дніпра, є з бригади з Одещини, є з бригади наші Донець-, Донецької області, з півночі області. На даний момент в нас працює по Покровському району двадцять три бригади. Вони працюють як і по сільській місцевості, так і по городам.
Упало дерево большое на линию электропередач. Оборвало у нас два пролета проводов, которые питают дома от по Ленина, по Шота, люди без напряжения. Работаем, я думаю, все восстановим.
Віталій Асіненко каже, звернення про відсутність електроенергії і досі надходять від мешканців.
Є повідомлення також і про обриви, які під напругою лежать на землі. На все це ми реагуємо, виїжджають бригади, знеструмлюють, виїжджають бригади, відпрацьовують. Ну і в ближайший час ми повернемо електропостачання всім нашим клієнтам.
У свою чергу мешканці кажуть, без електроенергії доводиться дуже тяжко, адже від світла залежить все – і приготування їжі, і опалення будинків, і просто комфортні умови життя.
Сьогодні сім діб. Там зарядить те, там зарядить те, пішли, в кого знайомих заряджали. Холодильник викинули на металолом, бо він не потрібен. Ну так, мікроволновка. Я вже думав і бойлер викидати, в принципі. Ну, виживали як. Ну. Добре, що тепло хоч є в хаті і газ. Отак на газу, на тепло і, і живемо. А що ж?
Через негоду по Донецькому регіону було оголошено надзвичайну ситуацію.
Працює штаб по ліквідації аварії після негоди. Там задіяні і всі громади, задіяний транспорт, задіяні бригади, які можуть допомагати по ліквідації саме по цим роботам. Всі працюють.
За минулий тиждень фахівцям ДТЕК вдалося відновити світло трьомстам дев'ятьом тисячам родин по всій області. Аби пришвидшити виконання робіт, на цьому тижні мають приїхати ще декілька бригад енергетиків з інших областей України. Марія Горбачова, Данило Скрипник спеціально для Капрі Ньюз.